Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні я хочу коротеньке відео записати, ще одне відео записати про нашу фарбу. Я показувала вже в попередніх відео тон. На жаль, камера трішки не так передає його. У мене 8.1, тільки пофарбоване волосся, можна бачити його якби ізначальний колір, тільки на камері він більш жовтіший. А так на самому ділі це світло-русий колір такий, мені дуже-дуже подобається. І ним завжди користуюся. Що в нас всередині? Ви вже бачили, що тут дві фарби. Одну якраз я сьогодні використала, інша ще лишається на слідуючий раз. Один кондиціонер, який я сьогодні теж використала, і два у нас окислювача таких. Один був у баночці, який я сьогодні використала, і запасочка, яку я потім на другий раз просто перелию в баночку, добавлю кольору, все гарно збовтую і наносю фарбу. Фарбуюся я виключно із цієї бутилочки, мені зручно наносити на волосся. І ще додатково в мене є ось такий пензлик, щіточка, не знаю, як вам це сказати, ну ось такий засіб. Дуже зручно наносити. Щіточкою я розмащую саму цю фарбу, цю суміш, яка вже у нас утворюється. І потім все одно, коли я перегортую волосся, дуже зручно ось таким, ну, цією ручкою перегортувати, рівні проділи вона робить. І потім я ще прочісую волосся от розчосочкою. Це дуже зручно і мені, напевно, кажеться, із-за того ще й економія. Так, якщо дівчата кажуть, що їм цієї пачки по плечі волосся густе йде ціла пачка, ну я не знаю, мені ось іде пів пачки, тобто по одній пляшечці я всього використовую. Далі я покажу відео, що в мене все волосся намащене, щоб не було ніяких питань, що там, можливо, я тільки корені. Ні, я намащую все волосся спочатку тільки корені, а потім уже залишок я розподіляю на всю довжину волосся. Тому фарба дуже економна, дуже лагідна до волосся, не перепалює, не пошкоджує, і чим я дуже задоволена. Далі відео Що підтвердження, що на все волосся вистачає. Тому не знаю, дівчата, можливо, придивіться до своїх щіточок, чим ви наносите. Я вже подумала, що багато хто чує, що вони мочалочками наносять, може, із-за того йде більший розход фарби. Тому якось так. Ну, фарба класна, замовляйте, ви не пошкодуєте. Також у нас дуже велика палітра кольорів, і ви точно, як і я, знайдете свою улюблену фарбу і будете постійно її замовляти. А дивіться відео, як я фарбувалася. Всім гарного дня! Як бачите, волосся в мене нафарбоване повністю, і на мою довжину пішло якраз пів порції, навіть там ще є що вишкрібати, ну якби в мене вже все нафарбоване, тому вже так залишаю. І якраз це пів пачки фарби, якраз це на моє волосся. Я не знаю, як у дівчаток іде вся пачка.